Конституцію прийняли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. У тодішній столиці радянської України Харкові дві тисячі делегатів від робітників, червоноармійців та селян проголосували за основний закон. Конституція проголошувала: з класом експлуататорів покінчено. Відтепер вся влада у робітників і селян. Капіталістів позбавляють права обирати до органів державної влади. Всі матеріальні цінності, фабрики, заводи, надра належать трудовому народу. Конституція формалізувала спосіб керування, який більшовики застосовували вже кілька років. Окрім назви, Українська конституція нічим не відрізнялася від московської.
Яков Свердлов, який представляв Москву, доводив, що взагалі української конституції і не повинно бути. Навіщо вона потрібна? Ми всі прагнемо одного і того ж, перемоги соціалістичної революції у всесвітньому масштабі. Так навіщо створювати ще якусь українську конституцію?
Три наступні конституції Української Радянської і Соціалістичної Республіки приймалися теж формально і завжди після важливих змін у Москві. У двадцять дев'ятому записали входження до Радянського Союзу, у тридцять сьомому основний закон модернізували, оскільки Радянський Союз прийняв конституцію соціалізму, що переміг. Тоді з'явилися норми прямих виборів та рівних прав для усіх громадян. Згідно цього документу, наступного тридцять восьмого року з'явилася Верховна Рада У Р С Р першого скликання. Четверта Конституція Радянської України також приймалась після того, як все порішали у Москві. Основна відмінність від попередньої – проголошення розвинутого соціалістичного суспільства. Крім того, в документі закріпили структурні зміни у відносинах міністерств та відомств. Усі конституції мали формальні ознаки, але саме в них було записано та акцентовано підпорядкованість У Р С Р Радянському Союзу. Існування конституції та формальних ознак незалежності, прапору, герба та гімну було не тільки підтвердженням міфу про між рівними рівну та між вільними вільну. Тепер багато держав аргументують